О, о, це вже трошки крупніша. О, це вже гарна пліточка. Друзі, всім привіт! Друга половина листопада, і я приїхав на річку Горинь, щоб спробувати половити на поплавок. Е, не знаю, чи буде щось сьогодні клювати чи ні, так як ніколи в цю пору ще не ловив. Ну, але сьогодні спробуємо. Е, вибрав собі ось таке місце. Тут, виходить, хтось побудував, ну не знаю, як воно правильно називається, щось наподобі загати, щоб заповільнити течію. Ну і власне зараз тут і буду пробувати ловити. Вудочку беру шестиметрову. Є в мене ще п'яти, але дивлюся, п'яти буде, мабуть, замало. Рівень води дуже впав. Видно, зверху прикрили шлюзи. Там навіть видно по тому березі, що нори повідкривалися. Не знаю, чи бобра, чи андатри. Тому прийдеться кидати далі. Зараз потрібно налаштувати глибину. Ну і потім трошки підкормлю. Взяв сьогодні ще прикормку. Ну, глибина невелика. А ну, спробуємо далі кинути. О, це десь туди треба кидати. Прикормка в мене магазина. Не знаю, правда, чи потрібно зараз кормити, чи ні. Але все-таки вирішив взяти з собою прикормку. Щоб потім, якщо не буде клювати, то не думати, що ну, не клювало, бо прикормку з собою не взяв. Ну, рибка, я дивлюся, скидається якась. Невеличка, правда, але ну, рибка є. Так. З насадок в мене сьогодні буде мотиль. Власне, це була ще одна причина, чому я сьогодні вирішив приїхати. Раніше мотиля можна було замовити тільки в інтернеті, а зараз він у нас вже в продажі появився в магазинах. Ну і взяв ще трошки опариша. Ну це про всяк випадок. Ловити буду на мотиля. Мотиль — це така насадка, ну можна сказати, універсальна. Круглий рік працює. Подивимось. Рибаків щось не видно. Ну, але якщо чесно, я сюди ледве добрався. Тут, виходить, трава аж в пояс виросла, поки він дійшов весь мокрий. Вже видно, давно тут рибаків не було. Ось так, цепляю три мотилика і в воду.
О, є. Є, друзі, рибка. Ось така пліточка. Бачите, все-таки вона там хльопається. Чи навіть, друзі, це не плітка, це, мабуть, красноперка. Ну, але все рівно приємно. Так, рибка є, значить. Можна набирати відеречку воду. Ну, я її брати не буду, потім відпущу, але просто для інтересу, щоб потім подивитися, скільки наловлю. Але бачите, навіть п'ять хвилин не пройшло після того, як закинувся. І є вже рибка. Так, зараз наготую так, щоб все під руками було. Ну, головне, що клює. А то я вже боявся, що не буде клювати. Так, десь я тако розмістити. Бачите, все-таки рибка є. Ну, видно, що вона скидається. Так. Де це гачок? Бачите, все-таки можна ще ловити. У мене навіть в планах, якщо ну, побачимо, яка зима буде. Бо кажу, сюди добратися дуже важко. Якщо буде небагато снігу, то я ще сюди спробую прийти зимою. Місце тут таке непогане. Я тут завжди весною ловлю. Бо з того берега майже повсюди обриви. О, знов клює. Знов щось підняло поплавця. Бачите, є рибка. Так, підняла і покинула. Ні, знов смикає. О, а це, а це, друзі, верховодка. Ну, верховодку я буду відразу відпускати. Вона відеречку не виживе. Ну, верховодка теж непогана, але краще хай клює плітка. Ну, верховодка, може, на прикормку підійшла. Зараз подивлюся. Ну, поки кормити вже більше не буду. Буду дивитись по обставинах.
Трошки далі закинув. Але і там щось клює. Ну, нічого собі. А, зійшло. Щось було, друзі, але зійшло. Да, прикольно в цю пору на вудочку половити. Ще два тижні і, можна сказати, зима, грудень місяць. І бачите, рибка ще клює. Це вже пліточка. Ну, плітка невеличка. Таку вже не буду відеречко кидати. З кожного закиду якась рибка. Ну, я кажу, місце тут непогане, вона, виходить, тут збирається, тут такий міляк. Плюс течія не така сильна. В основному вся струя йде понад тим берегом. І бачите, і знов покльовочка. Так, спробую на опариша. Ну, опариш в мене невеликий, це пінка. Поставлю три штучки для інтересу. Ну, я думаю, якщо воно так клює, то і на опариша повинно брати. О, і на опариша пліточка клюнула. Ну, пліточки такі невеличкі. Ну, листопад місяць тут. Може, ще на черв'яка б клювало. Ну, черв'яка я з собою не брав, але я дивлюся, що потрібно якусь брати таку насадку, щоб цю мілоч відсіяти. Бачите, він кинув і одразу смикає. Ну, але на опариша важче засікається. Але смикає на все. О, бачите, тільки кинув. О. Це вже верховодка на опариша.
Так, опариш пожований, але піде ще. Бачите, кидаєш і одразу клює. Знову верховодка. О, о, це вже трошки крупніша. Це вже, друзі, крупніша пліточка. Така на долоньку. Цю вже можна відеречко кидати. Бачите, яка. Ну, якщо такі будуть час від часу проскакувати, то буде непогано. І клюнула вона на чистого мотилика. Та тут, кажу, без різниці, яка насадка. Але бачите, між маленькою пліткою і більше проскакує. О, знову трошки більша пліточка. Ну, трошки більша пліточка на чисто мотилика клює. Ну, але бачите, вона тут є. Просто їй оця невеличка пліточка не дає, видно, клюнути. Вона за нею не встигає. Ось, бачите, одразу. Тільки кинув. Знову більшенька пліточка. Ну, таку навіть можна брати додому на жарьоху. Бачите, яка. Бачите, все-таки між цією маленькою можна і більше її наловити.
Ну, ця така вже трошки менша. Так, ну вже трошки наловив. О, знову більшенька. Пробував щойно на опариша чистого кидати, то клювала тільки верховодка. Ось бачите, перейшов знову на чистого мотиля і клюнула більша пліточка. Є пліточка. Ну це вже така середня. О, ще не попав. Це вже така середня між тою, яка клювала. І цю зловив тако вже далі. Не тут, де я кормив. Ну там вже досі корма то немає, бо вже такий трохи час нормальний прийшов після того, як я закормився. Але і не хочеться кормити, щоб зараз знов цю дрібноту не зібрати. О! О! Це вже гарна пліточка. До речі, друзі, це найбільша, яку я сьогодні ловив. Це вже така більше долоньки.
О, знову більшенька. І бачите, як тільки закинув. Це вже так нормально приковтнуло. Все, друзі, зібрав я вже вудочку. Якщо чесно, то вже й трохи і набридло цепляти постійно мотиля після кожної такої пліточки чи верховодки. Ну, але все-таки пару більшеньких піймав. Зараз вам ще раз їх покажу. Ось такий сьогоднішній мій улов. Є пару таких навіть непоганих пліточок. Якщо було б її де сушити, то можна було б навіть забрати на тараньку. Десь була красноперка, а ось сама перша. Ну, плітки такі непогані. Я їх відпущу. Мені вони не потрібні.